В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю зі свят Воскресним днем і пам'яттю святого апостола Фоми. Сьогодні за Божественну літургією ми чули послання до Коринфян, де апостол Павел розказує про те, що він прийшов в Дамаск, і керівник цього міста <clears throat> хотів його зловити для того, щоб предати його казні, мукам, знущанням, і він був постінений, опущений в корзині. Таким чином він спасся. Сьогодні, браті і сестри, ми бачимо, що не тільки сьогодні нас гонять, но гнали завжди всіх тих, хто займався благоствуванням, тобто на ниві Христові, проповідував, навчав, облічав. І апостол Павел також, прийшовши в Дамаск, його за Слово Боже, за проповідь Євангельською, хотіли схватити і предати на, на різні муки. Но він був спущений по стіні, в корзині, і як він говорить далі, що не буду хвалитися своїми е, видіннями, тому що я можу війти якісь такі в прелість, можу впасти, але буду хвалитися своїми немощами. Я знаю чоловіка, не знаю в плоті чи не в плоті, він говорить, який був взятий до сьомого неба. І він не знає, чи він був в плоті, чи не в плоті. Він чув ангельські слова, ангельські голоса. Це відкриття, браті і сестри, показує про те, що <clears throat> є небо, є життя на небі. І він каже, не буду хвалитися нічим, тільки своїми немощами. Тому що це може мені послужити для прелісті, тої самонадіяності, що це він такий. Але мені дано жало сатани ангельського, який я три рази просив, щоб Господь мене ізбавив від цієї хвороби, від цієї немощі. Але Господь сказав, що довольно тобі мої благодаті. Сила Божа совершається в немощі. І коли ми бачимо таких часто в монастирі, чи священників, чи кудись єпіскопів приходимо, ніби вони такі немощі, але через них твориться воля Божа. Часто Господь попускає від хвороби, але духовно Господь дає благодать, дає сили. Але немощ ця служить для того, щоб людина не возгордилася. І ця слава Божа, ця благодать, яка є, що ми приходимо, ой, мені відкрили, ой, мені сказали. Але сама людина має немощі, важкі немощі, для того, щоб не приписувала собі це те, що вона від себе сказала. Бог відкриває. І ви чуєте, три рази я просив Господа, що Він мене ізбавив від цієї хвороби.
Господь сказав, довільно тобі благодаті Божої, моєї. Якщо ми маємо якусь хворобу, ми просимо, вона не має зцілення, немає полегшення, треба смиритися, подякувати Богу, і ви можете жити дуже щасливо і довго. Але ця неміч може бути, вона від чогось вас хранить. Як апостол Павел застерігає сьогодні, дано мені жало сатани, вбік він хромав. Ви представляєте, скільки він обходив? Але він налягав на ногу, йому було дуже важко. Але він трудився на ниві Христові. Так, які би ми не були хворі, здорові, немощі, але ми всі повинні творити діла, справи во славу Божу. Сьогодні євангельське послання, яке ми чули від апостола Євангеліста Луки, який один тільки описує це чудо, що Господь після Капернаума, Капернаум це рахувався Христовим містом. Господь скільки звершив там чудес, зцілень, що це скільки він там був, приходив в це місто. Це казали, це місто Ісуса Христа, Капернаум. Но воно залишилося черствим, глухим. Воно не пізнало Христа. Це не послужило їм для прозріння. І з того міста він йде в місто Наїн. Цілу ніч він трудиться, проходить. І коли він приходив до цього міста, йшла процесія. Це зустрічаються дві процесії. За Христом, як ви чуєте, з Євангелія йшло дуже багато людей. Одні йшли, тому що вони бачили зцілення, бачили чудеса і просили Бога, щоб Господь і їх зцілив. Але інші йшли за любопитства, побачити щось інше узнати. Так як сьогодні сидять люди в інтернеті, він їм не потрібний. Но їм здається, що вони щось нове хочуть знати. За любопитства щось там прочитати, їм здається, що вони щось досягнули. Но вони втратили час. І вони не стали ближче до Бога чи якимось е, з такими знатоками чогось. Але заради свого любопитства кожен сидить і щось там шукає. А час смертний приближається. І коли Господь приходить до міста Наїн, з ним йде багато людей. І мама, вдова, хоронить свого єдиного сина. Цвинтарі колись були за містом. Для того, щоб сказати, що ти смерть десь далеко, щоб її не бачити, що треба вмерти.
Ніби насолоджуватися життям, жити, як ти хочеш. І цвинтарі стали кладбище будувати далеко за містом, для того, щоб не мішали людям розвлікатися, жити так, як вони хочуть. І виходить ця процесія. Господь зупиняє цю процесію. Йшла мама, яка оплакувала свого сина, єдиного, свою надію, свою опору. І люди, які співчували, вони бачили, що цей юнак мертвий. І Господь зупиняє, Господь нічого не говорить. Обично Господь питає, чи ти віруєш, чи ти просиш, чи ти знаєш, що я це можу зробити. Господь мовчки зупиняє одр, той з ложа, на якому несли покійника, і каже до юнака: тобі говорю, встань. Но всі знали, що він мертвий. Він піднявся і став розмовляти. І Господь взяв і віддав його матері. І всі здивувалися і сказали: великий пророк восстав між нами, який посітив своїх людей. І всі возблагодарили Бога. Сьогодні, браті і сестри, ми бачимо, що Господь там, де потрібна Його поміч, де Його повинна защита і допомога. Господь приходить до всіх нас. Ми не знаємо життя цього юнака, ми не знаємо життя цієї матері. Но ми бачимо, що Господь спішить в це місто для того, щоб воскресити цього юнака. Господь є властитель над життям і смертю. Віддаючи мамі сина, Господь показує, що Він воскрешає, що це не призрак. Можна сказати, що Він так встав якось по повелінню, чи підняли його, але він став розмовляти. Це означає того, що Він воскрес. Він вернувся, що та оболочка, тіло, яка покинула душа, душа вернулася, і тіло встало і стало розмовляти. Без душі тіло мертве. І ми повинні, браті і сестри, сьогодні дбати про стан своєї душі, переживати і молитися. І коли ми бачимо, що Господь приходить на допомогу, не унивайте в своїх скорбах, в своїх печалях. Ви знаєте, вчора мені оця історія євангельська нагадала, вчора був похорон воїна. І ви знаєте, мама, одна старенька мама, єдина, один син, немає більше нікого. Вона обходить ще свого е, брата, інваліда першої групи, який прикутий взагалі до ліжка. І вона біля гробу просто плаче: сину, як ти помер? Я тобі все зробила, я тобі хат, квартиру заробила. В тебе все було добре, як ти помер? Я не вірю, що ти помер. Така маленька, немощна. А сина зловили і забрали. І ви знаєте, от молитва, браті і сестри, що за упокій також потрібно молитися.
Молитва, вона дає душі з'єднатися з Богом, з вічністю. Як ви чули в апостольських посланнях, що я бачив і чув голоса ангельські, що людина після смерті, не думайте, що вона тільки все, а вона возводиться на небо, в радість, якщо ми тут мали віру, якщо ми тут прожили по-Божому, якщо ми тут каялися в своїх гріхах і не роптали, не нарікали. Апостол Павел вчить нас, коли в нього була немощ, каже, я просив, але він не отримав. Не він не сказав: Господі, я не буду трудитися, мені важко, ти ж бачиш. А він залишився вірним Богу. І дай Боже, браті і сестри, щоб ми були тими в молитві, до кого буде приходити Господь на поміч. І сьогодні ми просимо, щоб Господь прийшов на допомогу нашим воїнам. От стоять воїни, приходять і розказують, які чудеса Господь творить з ними. Що сантиметр нижче чи вище, був би покійник, а каже, застрягло і не дійшло до тканин, які б мене паралізували чи вбили. Це Боже чудо, людина прийшла в себе. І вона возблагодарила Бога. Таких чудес дуже багато розказують хлопці на передовій, які приїжджають в храм, хтось кричить, от там пишуть, що не такий храм, не такій мові, а люди, які отримали допомогу, вони приходять і розказують, що вони не заслужили цієї допомоги. Вони не знають, як так сталося. А вони залишилися невредимі. І нехай Господь сьогодні прийде до всіх нас, браті і сестри, як прийшов до вдови, хто має яку потребу, укріпить духовно нас і тілесно. І коли у нас є немощі, щоб ми не унивали, не роптали, не приходили в униння, а наоборот возблагодарили Бога і по своїх силах, які Бог нам дає, тілесні і духовні, щоб ми трудилися також во славу Божу. Господь творить милосердя. Господь показує, щоб і ми шукали таких людей, які потребують нашої допомоги, нашої утіхи, нашої підтримки. Це приклад для нас, браті і сестри. Не тільки закрити, що мені добре, але якщо хтось потребує допомоги, шукайте і приходьте. І нехай ми уподобляємося Богу цій божественній любові. І нехай Господь сьогодні своєю благодаттю не оставить нас своєї помочі, своєї защити і прийде до нас, і зцілить наші недуги, і подасть свою всесильну божественну благодать і любов, якої ми так сьогодні потребуємо. Ми озлоблені, ми злі і роздражені на все. Чому і що, за що я маю цій людині допомагати? Якщо ти можеш, уподобляйся Богу, зроби добро, і Господь тобі воздасть це сторицею. Поможи нам Господь всім, храни Господь вас. Також сьогодні пам'ять апостола Фоми. Ми знаємо, що він апостол з дванадцяти, який почув проповідь, бачив чудеса, і Господь його прикликав на проповідь. Після Воскресіння явився Господь своїм ученикам і сказав, що Він воскрес.
Розмовляв з ними, але не було апостола Фоми. Він проповідував в сучасних брати країнах, це Ірані і Індії. І коли прийшов апостол Фома і сказали йому учні, що ми бачили Господа, він сказав: я не повірю, поки своїми пальцями не дотронуся до нього і не вложу свої руки в його рани, я не прийму віри. І через вісім днів Господь заново являється заради одного свого учня. І коли дверем затворенним Господь явився, це описано в Євангелії, і каже: Фома, прийди, візьми твої руки, візьми твої персі, тобто пальці, вложи в мої, доторкнись до мене. І апостол Фома всією душею відповідає: Господь мій і Бог мій. І Господь йому каже: ти повірив, тому що ти побачив, а блаженні не бачивши і увіривши. І часто кажуть, що Фома не віруючий. Ні, Фома дуже віруючий. Но він просто для того, щоб не усумнитися в чомусь, йти на проповідь, він так сказав зсередини. І коли йому Господь явився після Вознесіння, він пішов на проповідь по всіх, як я сказав, державах, проповідувати між язичниками. І в одному місці, де він проповідував, люди приймали християнство, і був жрець, це той, який приносив жертви. І він вбив свого сина і обвинив в тому, що апостол Фома вбив його сина. І його привели до керівника цього міста, його вже осудили, і апостол Фома каже: де твій син вбитий? Підемо і запитаємо в нього, хто його вбив. Всі здивувалися, якщо він мертвий, як питати? І вони пішли з цим жрецем, керівником і люди, і апостол Фома говорить, каже, тобі кажу, скажи мені, хто тебе вбив? І він відповів, сказав, мій батько мене вбив. І апостола Фому відпустили, і люди, язичники, сказали: великий Бог християнський, якого проповідує і в якого вірить Фома. І всі стали приймати віру в Христа, називатися християнами. І все рівно злоба, браті і сестри, яка живе в наших серцях, його потім пізніше, де він основав вже християнські общини, храми, домові храми. Не було таких церков, як зараз. А все почалося з домових храмів. Як сьогодні повертаються наші також домові храми, де люди моляться в квартирах, в домівках, і його осудили на смерть, прострілили його стрілами, і таким чином мученськи він закінчив своє життя. Дай Боже, щоб ми завжди мали віру, і апостола Фому просили, щоб він нас просвітив, укріпив, і ми ніколи не сумнівалися в проповіді, в вірі Воскресшого Христа. Всім бажаю здоров'я, миру, помочі Божої і благодаті Святого Духа, яка б допомагала нам пройти наші всі незгоди цього земного суєтного життя. Храни вас всіх Господь!